Мої всім вітання. Бачите, які гарні сосоночки, яка гарна іде у нас територія. І це клініка хірургічна, відділення хірургічного відділення клініки Медібор. Ось яка чудова тут територія. Зразу заспокійливо, приємно. Ось прям хочеться тут іще трошки прогулятися, хоч ми вже виписались. Вчора ми поступили в клініку із пупковою грижею. Ой, вибачте, <laughs> була у нас грижа, не пупкова, а була у нас грижа пахова. Ось яка чудова територія. Так, це на радостях я вже придумала пупкову грижу. На радостях, що вчора прооперували. Операція була складною. Операція, забрали чоловіка 9:15 з палати і за 2 години привезли на каталочці. Він вже був у свідомості після наркозу. Наркоз був загальний. Трішки, трішки ще він відходив. Ось які гарні сосни, яка краса. Хочеться ще сюди прийти і просто, просто прогулятись. Ні, попасти сюди більш не потрібно. Ось операція пройшла успішно. Хірурги чудові. Невмержицький Іван Миколайович завідуючий клініки. Вадим Миколайович, молоденький лікар, нас оперував також. Дуже вдячні. Ну, всім задоволені. Всім задоволені. Машина стояла на парковочці, як бачите, ось. І все ось так у нас. Надіємося, буде добре і більш сюди не потрапляти. Дивіться, які там гарні будинки. Ну, ось так все. До побачення. Їдемо додому. До побачення, Медібор. Дай Боже, сюди більш не потрапляти, але кому потрібно, обов'язково звертайтеся.